Ще не поміняла Теслу?
Глянь, чуть не задавили.
Це що, я наркотики вже перевожу? Дай Бог вам здоров'я.
Ну ти що, довбойоб, коли тобі?
Вот это нихуя себе! Добрий ранок, друзі, чи добрий день, в кого як. Сьогодні в нас двадцять третє квітня. Я виїхав попрацювати по агрегаторам, таким як Уклон, Bolt і вісім три вісім. Подивимося, що сьогодні наш день покаже. Учора, до речі, учора це у нас двадцять другого квітня. Я тільки-но-тільки-но перший раз скуштував Пасху. Такий був зайнятий, стільки праці, відоси, нема, не було часу зовсім зустрітися там з друзями, там десь повісити, повісіти, посидіти, поїсти яєць. Можна і пізніше його відсвяткувати трошечки. Узяв я замовленце майже на місці. Скріншотик бачите тут. Фу, така жара, що аж голова починає боліти. Зовсім не зрозуміло, куди їхати, що.
Номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий або абонент
Зайнятий або відхилив ваш виклик. Софія, ти де? Чому ти не відповідаєш мені? Немає ні, нікуди йти. Щас, зараз я розумію, це буде опять постанова.
Сколько можно, ёб твою мать, блядь?
Не можуть написати адресу, там пишеться під'їзд, етаж і квартира. Для того, щоб прискорити нашу роботу і щоб вас знайти скоріше, ви повинні це написати. Чому так це складно зробити? Друзі, будь ласочка, якщо це, ви це дивитеся, ну не робіть такого. Незрозуміло, де вона, що вона, я подзвонив, не бере трубку. Ну що ти, що ти будеш робити? Дзвоню ще раз. Забрав я це замовлення, дивіться, яка баноч, баночка, коробочка. Касутейра, касутейра. Я такого ще не бачив. Зараз подивимося, що там у нас. Тут недалеко їхати. три і один кілометр, але затори починаються. До речі, друзі, може хтось знає, що це таке касутейра і ще якийсь гашиш. Це що, я наркотики вже перевожу? Це що? Це як Монобанк зробив з валер'янкою наркотики, так я тепер теж такі наркотики воджу.
Там валер'янка, це якісь наркотики, напевно.
Гашиш.
Ну нахер.
Я до цього не, не причетний, чесно.
Так, ну що, друзі, начебто це... А, ні. Це щось не до мене. Точно не до мене? Не я разве?
Перепрошую, ця жінка каже, там немає А І сім вісім.
<laughs> Нічого буває.
Блін. Оба. Ця жінка не побачила.
Так, ну що, друзі? Тут у нас ягуарчик.
Нихуя себе, блядь.
Здорово, здорово. Тоже снимаю контентик.
А, а, подожди, я сегодня смотрел твой.
Да? О, отлично. Снимаю сейчас как раз. Ой, ну я только начал снимать тут с десятого числа, только первый видосик.
Мне сегодня как раз оно выкинуло, я посмотрю еще, думаю, что за тачка.
<laughs> Черри Тигр лысый. Еще не поменяла Теслу?
А он спрыгнул.
<laughs> Понятно, понятно. Ладно, хорошо, хорошего дня тебе. Давай, счастливо. Нарешті хоч здибалися з ним. А то щось не бачусь, не бачусь з ним зовсім. Я йому вже поблимав, бачу, що він з клієнтом. Ось таке, ось таке у нас. Так, ну що, друзі, я взяв своє замовленце. Бачите, скріншот тут. Це в нас бізнес. Їду до Color Garage. Color Garage, гараж, гараж, гараж. Надо знайти цей Color Garage. Добрий день.
Добрий день, чуть не задавили.
<laughs>
Ой, вибачте.
Все добре, все добре, все супер.
А можна кондиціонерчик?
Конечно, конечно. А перепрошую, підкажіть, а я ось в цьому році перший раз вмикаю кондиціонер. А як ви вообще краще їздити? Там, на самий low треба ставити, чи на самий мінімум, чи потрібно там двадцять один, да і все? Як, як воно зручніше?
Ну, в залежності якого, яка для вас ком- температура комфортна, але, типа, ви переживаєте, що це якось по- повпливає там на м, технічний стан автомобіля, чи що?
Не, я, я вообще просто вообще за свое здоровье просто постоянно приходится выходить, там в жара, потом холод, там еще что. Или же, или же вопрос, как, ну, просто как вы ездите, просто понять другой опыт.
Ну, м, особо это никак не влияет на там мое здоровье, потому что у меня прививки от всякого, от всякой заразы.
Ага.
Я привыкла так, чтобы мне было в машине комфортно ехать, а сидеть париться с открытыми окнами я не готова.
Это да, это да, я понимаю, я понимаю, верю.
Я не готова.
А что вы там, попали в ДТП, чи что? Чи...
А, ну, в мене в'їхали. Е, Там, блядь, машина, яка в мене в'їхала, стоїть менше, ніж весь мій ремонт.
Ого. Ну, это все <laughs> нормально, отлично.
Ну, мені чоловік вже нову купив, так що я сильно не розстроїлась.
Да.
А без машины вообще не представляю, как я.
Я не знаю, я ось скільки я три хочу поїхати в супермаркет, а я розумію, що мені треба викликати таксі. Яке таксі в супермаркет? І просто не подивився в дзеркало. Ой, вибачте, вибачте. А що мені ваше вибачте?
Ну да, там же страховая все платит, что.
Не вистачить суми страхової.
А.
У мене тільки фара на Audi півтори тисячі доларів стоїть. Там фара, крило, э, капот, бампер, э, воздушный фильтр на двигатель, э, силовая часть двигателя, верхняя и нижняя, э, амортизатор, рычаг, э, всяких вот этих датчиков, которые есть на машине.
Ага.
Вот это нихуя себе!
Тысяч двести, наверное, триста вообще.
Ну, типу, максимальна сума, що сказала страхова, типу, сто шістдесят, що відплатить твоя страхова, їх не хватить. Я тобі вже зразу кажу, кажу, машина вся в пленці, тільки пленка. На капот, бампер і на крило вже косарь буде.
Ну да, да.
В стороні стояла поліція, і вона побачила, типу, Д Т П, вони зразу розвернулись, під'їхали, підходять до цього чувака і каже: "Ну ти довбойоб".
<laughs>
Поліцейський сказав йому: "Ти що, довбойоб, куди ти,
Нормальний поліцейський.
куди ти їхав?"
Все, дякую вам за поїздку, гарного дня.
Дякую вам, до побачення.
Будь ласка, будь ласка, до побачення. Ось таке у нас було замовлення, непогана жін- дів- дівчина. <laughs> Їбали машину, муж вже купив е, другу. Е, зараз ще братану своєму допоможу, тому що в нього е, тормоза заклинили. Там якісь деталі в- купити в китайці. Зараз я по-бирому з'їжджу, тринадцять кілометрів до нього їхати. Всім е, дякую за те, що дивитесь, додивилися вже до цього моменту. Я поїхав далі. Так, ну що, друзі, взяв скріншотик, взяв скріншотик, взяв заказик. чотириста п'ятдесят гривень за дванадцять кілометрів. Скріншот бачите тут. Їде Віталій, коефіцієнт один дев'яносто сім. Стартуємо. Добрий вечір. Друзі, замовленце закінчив за чотириста п'ятдесят. Дали п'ятсот. Велике дякую. Дай Бог вам здоров'я. Щось тут на Борщагі нічого немає.